МОМ іржавий колір, вареночка така. Дуже давно-давно я пам'ятаю, що щоб зробити моми, моми так, такого кольору, варенка, їх варили на газових плитах. Тобто кидали воду, додавали і варили, варили, варили довго-довго. Так це було. І зараз не потрібно так робити. Ви можете вже купити готові, готові джинси іржавого кольору, варений мом. Так само є отакий мом, традиційний синій колір. Ці е, колір відрізняється, і тут є ременці, тут ременців немає. Такий синій колір момчик, такий синій колір момчик так само. Кишеньки плюс-мінус однакові. І такий момчик так само синій колір, класна фігурки, довжина. І, звісно, є такі баги. Нагадую вам, що зараз не потрібно варити джинси на газових плитах. Просто мені і варені джинси у вас через день будуть в магазині.